чотирнадцяте жовтня, понеділок, топаю на роботу. Всім доброго раночку. Давно не з'являлась у форматі вер-, горизонтального відео на YouTube, але з'являлась у форматі шортс. Тому кому попадались, той в курсі подій, які були в моєму житті.
Всім гарного дня! Зараз зроблю собі капучино, підготую стола, інструменти і розкажу про себе трошки.
Я зробила собі капучино, прибрала на столі. <gasps> Мене зав'яв букет. <laughs> Треба його викинути, капець, він такий печальний. Добренько. Які в мене зміни? Я, по-перше, стала знімати на телефон. Так, це зручно, зняла, змонтувала і удалила. Все, прекрасно. Не треба оці камери, не треба до комп'ютера бути прив'язаний, до ноутбука, до карточок пам'яті, адаптери. Ну, в общем, дуже легко. Друге, найважливіше, я отримала права, права то вже давно, я отримала документи, закордонний паспорт і ай ді-картку. У мене з цим були проблеми, хто знає, хто дивився. Я і плакала, і сама шукала края, і шукала, хто допоможе, і вийшла на голови сільрад різних міст і сел, де я жила за всі ці роки, і, е, на міграційну Сєвєродонецька, але, на жаль, ніякі архіви з Луганська не вивозились, і я ніяк не могла довести, що я в такий-то термін була в Україні. Навіть мені казали, їдьте в посольство Молдови, бо я народилась там, в Тілінештах, і беріть справку, що ви не є громадянка іншої країни. На що я сказала, почекайте, якщо все так прям серйозно, то я зараз піду і прийму громадянство по факту народження іншої країни. Вони тоді теж стали мінжуватися, ну не вони, вона, це начальниця міграційної служби така, ой, ну ви розумієте, тоді всі ваші діти під питанням. Я говорю, почекайте, це якесь замкнуте коло і вже якось там настільки дебілкувата система. Я кажу, ви розумієте, що це ваша інстанція так натупила. Вона, ну це ж не я. Я говорю, ні, це не ви. Але це в загальному ваша інстанція. Мене не оцифрували якого фіга. Як я, оцифрація була в вісімнадцятому році, а окупація нашого міста в чотирнадцятому. Я в вісімнадцятому році, кажу, була в Черкасах. Чого мене не оцифрували? Ми ж як В П О відмічались кругом. Ну, запутана тема. Зі мною зв'язався начальник, начальник міграційної служби міжрегіонального відділу, а також начальник паспортизації. Вони мені сказали, щоб я не унивала, що мені допоможуть. І дійсно допомогли. Я дуже вдячна і також дуже вдячна людям, які репостили мої відео і на Ютубі, і на Тіктокі, тому що це допомогло в моєму випадку. Я ніколи не думала, що я столкнусь іменно Але вже, слава Богу, слава Богу. І третє, я зробила блефаропластику. Раніше я думала, що таку операцію роблять тільки небожителі, і вона коштує мільйони, тисячі, але, як виявилось, ні. І в нас це вийшло так, що чоловік спитав, що я хочу на двадцять п'ять років подружнього життя, чи може я хочу відпочити. Кажу, ні, я хочу блефаро. Він сказав, ну, шукай, питай. Я кажу, а що мені шукати? Я ще рік тому, в мене вже був і телефон лікаря, і все я знала, що як треба робити, і тому я просто, типу, написала лікарю, і все. Я робила верхні повіки, в мене ще шовчики не зажили. У мене ще отут ідуть шви. Ну, мені тільки як сім днів зняли ці шви. Тому да, я знімала відео на шортс, там все подробненько є, навіть лікар. От, так що я задоволена дуже, дуже. Хтось мені каже клас, хтось мені каже взагалі не видно, але я знаю сама. Багато людей сказали, що нащо ти відрізала, ти могла вколоти ботокс і все. Я не знаю, чи правда, чи ні, відео, яке гуляє на просторах інтернету, що жінка, яка робила ботокс там років п'ять, потім вона зробила ем ер те лиця, і весь ботокс в неї зеленим так і світиться, тільки він мігрірує по лицю, гуляє, і всі мають люди потім якийсь отечний вигляд через п'ять-десять років. Тому я поки з ботоксом торможу, нічого не колола, мені легше піти відрізати, ніж щось вводити. Тому так, але в мене і генетика хороша, розумієте, як хтось каже, в когось от вираз е, погляду, да, вираз очей такий, що віки не лежать. В мене віки лежать, лежали, зараз я відрізала, але бачите, в мене ні лоб, ну, нічого. В мене тільки носогубка буває виражена, я її розглажую. В общем, я довольна. Так що я п'ю свою каву, їм цукерочку, чекаю клієнточку. І сьогодні у мене суперлегкий день.
Я на обід прийшла, і в мене рисова локшина, курка, кукурузка, щось таке, і чай. Їсти не хочу, але їм, бо попереду ще клієнти, і я вже не встигну поїсти. Так я й думала, що так в мене і буде. Почала влог, не пам'ятаю коли, а продовжую двадцять першого жовтня в понеділок. Я сьогодні між клієнтами встигла піти поставити пломбу. Мені вкололи обезболку, половинку норми, да, дози. І все одно так все заніміло, що просто жесть. Я йду і мені здається, що в мене отак все набрякло. І такий облом після стоматології, після укола, бо відчуваю йти на роботу вообще, але нема куди перенести клієнтку, бо забито все. Тому так.
Осінь така класна, листя шерудить, жовте сонечко. Дивіться, дерева жовті, небо голубе, під ногами листя шелестить.
У мене новий день уже, і <laughs> я не знаю, з чого починати. Я сьогодні вихідна, але ми вибрали день для медогляду, зробили УЗІ щитовідки Вікусі. А зараз зайшли в кав'ярню взяти каву. Доця, де ти, моя кисуня, красунечка? <laughs> Доця ще йде в зал зараз після цього, потім додому, а потім ще робота. А я теж хочу їсти приготувати дня на два наперед. Ну, як завжди, знаєте, жіночий вихідний – це окрема тема. Але зараз трошки поп'ємо каву. Да, кицюнчик, мам? Такий сонечко, таке мамине сонечко, таке, таке сонечко. Так люблю своїх дітей. Я не можу, хочу, щоб у них в житті все було краще, ніж у мене. Чуєш, киць? Мамина. Наш маленький перекус, мій лате, пончики, моцарелла. Ой, я моцареллу візьму, можна десь? Попробую одну. М.
У нас темно, хоча зараз тільки п'ять годин, але з-за того, що перевели часи, дуже тепер рано темніє. Я йду від стоматолога. Останній був мій візит. Зараз прийду в магаз, включусь на підзарядку, бо телефон розрядився. Хочу взяти чайку і сісти спокійно видихнути, бо щось я захекалась. Ще в мене такий укол моцний зробили, що мені здається, що в мене верхня губа просто закинута. Доброго ранку. Я приїхала, зараз тільки шість сорок п'ять. Там вже багато людей, а я вам не покажу, там люди стоять. Я приїхала за талоном для практичного іспиту Єлісея. Не можемо взяти талон, пізніше все розкажу. А зараз буду чекати. У нас ще й тривога. Я вже на роботі. Я так околела. Єлісей працює сьогодні, працює з восьми тридцяти. А я... Він попросив мене, щоб я йому взяла талон для іспиту в сервісному центрі. Що ви думаєте, з шести ранку простояла до дев'яти на вулиці. О, завтра вдягну. А, завтра Єлісей вихідний сам поїде. Коротше, не взяла, ще й тривога. Лишний раз, знаєте, подтверждение, что страна соседняя Россия агрессор. Ракети, шахеди. Із-за тривоги так і не зайшли і не взяла талон.
Замерзла сильно, дуже, прям аж перемерзла. Включила камін на роботі, зараз зроблю собі чай. У мене клієнтка скоро, потім навчання, потім знов клієнтка. Коротше, веселуха. Все, я гріюсь.
Добрий ранок, новий день. Я сьогодні знову на... намагаюсь взяти талон, но ми з Єлісеєм по черзі. Трошки я, трошки він. Тож я з п'яти ранку, то думаю, сьогодні візьмемо. А я ще так навдягалася, тому що я вчора так перемерзла, то сьогодні так навдягалася, що <laughs> у нас тривога, я стою і думаю, якщо щас шандарахне, мене, мабуть, не врятують, бо почнуть там, знаєте, роздягати. Одна кофта, водолазка, футболка, та подумаю, та ну нафіг, поки її роздягнеш, знаєте. Я розумію, що це чорний юмор, але, але мене, можливо, врятує те, що я так навдягнена. Але, Боже, все одно, коротше, зараз прикол вам скажу, в п'ять ранку прям тепло було, обалдеть, сніжок шов, в пів шостого, а от зараз всім, ну така холодрига, як мені шкода наших хлопців, які просто стоять на захисті. Ну, це такий дубар під ранок, що просто по ногах, холодне, ну, це холодне повітря. Але да, якби ж не ця сусідська країна грьобана.